Сьогодні готуємо смачний пиріг, тертий з варенням. Рецепт з дитинства. Залишайтеся, і ми приготуємо його разом. Щоб приготувати смачний тертий пиріг з варенням, нам потрібно сіль, дрібочка, цукор, яйця, маргарин або масло, сметанка, борошно, трошки розрихлювача тіста і, звісно, варення. У мене буде варення з чорної смородини. Ну що ж, давайте почнемо. Нам потрібно в борошно додати масло. Я буду використовувати терочку, а ви можете використовувати терку так, як я, або ж можна нарізати ножом. Одним словом, як вам буде зручно. Ось така крихта у нас вийшла. Тепер сюди ми додаємо цукор, перемішуємо, додаємо сметанку, теж гарно перемішуємо, а також додаємо сюди 2 яйця, 1/3 солі та 1 чайну ложку розрихлювача тіста. І будемо замішувати тісто. Я думаю, що такий пиріг куштували в дитинстві ми всі. Його готували наші бабусі, мами. А тепер ми приготуємо для наших рідних та близьких. Ось, друзі, таке тісто у нас вийшло. Тепер ми 1/3 цього тіста заберемо і покладемо його в кульочок. Зараз я його віднесу в морозилку на півгодинки. Так, беремо противень, накриваємо його пергаментним листом. Я трішечки просиплю манкою, манною крупою. І ми будемо сюди викладати наше тісто і зразу будемо формувати бортики. Зараз я відкрила півлітрову баночку смородини чорної варення, і ми будемо гарно викладати на наше тісто. Викладаємо більше, щоб наш пиріг був смачний. Ми дістали наше тісто з морозильної камери, воно вже застигло, і зараз ми будемо натирати його поверх нашого варення. Відправляємо наш пиріг випікатися при температурі 180 градусів на 35-40 хвилин. Наріжемо на порційні кусочки.
Зверху при бажанні можна посипати легенько цукровою пудрою. Ось такий тертий пиріг з варенням у нас вийшов. Дякую, що були зі мною. Готуйте для своїх рідних, близьких. І до зустрічі, друзі, на нових відео.